Всім привіт! В цьому відео я покажу, як пройти експедицію, а також буде проведений розіграш в кінці відео. Так от, експедиція. Я покажу вам проходження доступними героями з легендарним простим обладнанням. От, без якогось там сильно крутого. От, і воно якраз таки націлене, це відео для того, щоб допомогти новачкам пройти цю експедицію, тому що з третього поверху я побачив, що у новачків або у героїв, у гравців, в яких невеликий пул героїв, які там грають перший і другий сезон тільки, може бути складність з проходженням. От я це побачив і вирішив записати відео, як проходити без складностей зовсім. От, перший, другий поверх, я думаю, взагалі, ну, всі пройдуть, там питань зовсім ніяких немає. З третього починаючи, я вам покажу, як це все робити. І так, на початку, що нам треба знати? Оці кораблики. Нам треба захопити всі ці кораблики, щоб було легше проходити. І поставити в них героїв. Тут ви побачите в себе, так скажемо, вимоги. Робіть так, щоб ви отримали всі бонуси. І перший, і другий. І так само в кожному кораблику. Щоб у вас були всі бонуси для проходження. От. Ну і давайте перейдемо до самого проходження. Я вже пройшов і записав відео, так що давайте дивитись. І так, давайте подивимося, якою командою я буду це проходити. Еуріон. Захист предків. Ну, бачите, одягнений дуже слабо. Захист предків в нього. Захист, ну, треба краще. Торін. Що попало? Звісно, просвіту, скільки зміг знайшов. І таланти от, майже вкачені. Далі Воріш. Воріш рука відьми і стансет, це важливо. І точності, ну, забагато точності, можна менше. Але якщо буде. Ну, головне, щоб було достатньо для накладання руки відьми і стану. Жарлот стансет. Талант от таким чином у мене прокачаний. І точності вистачає. Ну і основний ДД це Караман. Одягнений слабо, тут бажано такий сет дати. От, або щось міфічного, але як є. Ну і на ульту око. Давайте подивимося, як це буде. Я спочатку Караманом буду вбивати Тамар і Зефі, коли вона з'явиться. Зараз у нас тут буде рука відьми Ворішом накладена. І Караманом ми вбиваємо Тамару. Одну і другу треба. Потім, коли з'явиться Зефі, треба вбити ще Зефі. Ну, після чого вже все буде дуже просто. Накладаю руку відьми, до речі, Воріш не наклав. І це погано. Тому ми можемо спробувати вдарити Гаріуса. І його вбити. Буде рука відьми, ми стрибнемо в Тамар. Накладемо. І Зефі, до речі. Також. Ну, краще раніше Тамару, щоб вона нас не станила. От, рука відьми накладена. Побігли. І Тамару ми вбили. Все, тепер залишились Зефі з небезпечних. У нас жарло тут станеть. Зараз чекаємо руку відьми від Воріша. Все є. І ми її. Ну, майже. <laughs> Зараз він її з бойового там, я думаю, домучить. Хоча не так то й все просто, вона не ув'язки, но. Тому я чуть Ворішом почекаю. А, вже можна. Вже. Все. Зараз я її доб'ю караманом. Оп. <laughs> Там чи кріт не пройшов, чи що. Ну, не пощастило. Ну, з бойового доб'є вже на кінець. Її хілять ці сагоміри. Тому отак може у вас бути. Дивіться. Так, у нас 3 вбито з 15, до речі, нагадаю, що треба вбити просто 15 противників. Так, ну Зефі помри. Все. Тепер ставимо Карамана на авто, швидкість на максимальну і чекаємо, поки наш Караман доб'є 15 супротивників. Таким чином пройдемо цей рівень безкоштовним складом. От. Максимально одягненим в максимально просте обладнання, яке тільки можна знайти. Караман вже 6 зробив. Зараз ще когось там. Ну, помаленьку, помаленьку він буде їх вбивати. Вони в стані, і тому не дуже часто цю моркву кидають, ультують. Не так часто. Це буде зробити простіше.
От осталось у нас три сагоміри, точніше сагомір і два аріуси. Вже один. Досить легко ми цей рівень пройшли. Таким от складом. Переходимо на четвертий рівень. Нічого не міняємо. Нажимаємо в бій і зразу швидкість X3, тому що тут наші справляться набагато простіше. Наш караман, щоб бути точним. Ну, вже один Торін впав. Переходимо до наступного п'ятого рівня.
Time to gather.
Тут бажано караманом вбивати якраз таки цих ізітаріанів вручну, якщо будете грати. Хоча він і так справляється непогано, вбиваючи дракончиків. Але якщо не буде виходити, то вбивайте просто ізітаріанів раніше. Стрибайте за спини, і це буде простіше. Можливо, трохи швидше. Але і так наші справились досить добре.
Рівень 6, всього їх 8. Дві лісебра, огок. Так, я збережу на всякий випадок це все. Так.
I heard the song.
Можна вручну погратися, якщо давайте вручну. Кого першого будемо вбивати? Чекаємо, поки наш воріж походить.
Icebound world.
Та вб'ємо Огока. Щоб він не заважав нам своїм анкілом.
Listen.
Грішнардус небезпечний, та і Лісебра. Всі тут хороші герої. Гаріка. Ну, Гаріку тут в ближньому бою вбивають вже. Сам Караман, напевне, з бойового її вб'є.
Listen.
Так, ну, потрібно нам, щоб наш воріж походив, але це буде не так швидко. Так, тому що дві лісебри, вони збивають ульту дуже. Але в нас Караман дуже добре. А, ходить воріж, це супер. Воріж у нас ходить. І ми відразу ж вбиваємо Грішнара. Тому що він теж ульту збиває.
Hear ye not?
А цих двох вже ми
Listen.
просто на авто доберемо.
Listen.
Keep striving.
Listen.
Рано чи пізно Караман їх б'є.
Keep striving. Hear ye not? Icebound world.
Так. Легкий рівень. Спробуємо ще раз.
Time to gather samples.
В принципі, мені сподобалась ідея спочатку вбити одного Джорна. Зараз зачекаємо, поки їх 5 секунд, поки цей бонус захисту пройде. Так, зробимо. Нормально.
Hear ye not?
Pull yourself.
Я думаю, або цього Джорна треба вбити. Так, я думаю, цього Джорна треба вбити.
Там Огока. Все, добрав він, це добре. Тут повинно бути багато стану. І зараз вибираємо просто в кого менше ХП. Або запускаємо на авто. Ні-ні, стоп, Огока. Я Огока заберу, напевне. Зараз тут пройде у нас атака Воріша і треба почекати Жарлота. В принципі, стану багато, але Караман нас може померти. Треба ним стрибнути кудись. Тільки якщо він помре, ми не пройдемо це. Підхил є. Підхил є ще один. Воріш на кінець то походив. Караман не може походити, його Джорн, чи хто та Джорн не дає. Блін, і треба ж чекати. Не можемо в захист бити. Чи Люсьєна вдарити. Давайте почекаємо 5 секунд. Все. Можемо. Знов захист з'явився. Та і Люсьєна заберу.
Former icebound world.
Можна було почекати Воріш. Ну нічого, тут все непогано у нас. З другого разу, але треба брати теж до уваги, яке обладнання використовується. Так, стан. І от Джорн, мені дуже не подобається цей Джорн. На ходу зловим на мітлі. Все. Там на ходу получає дамаг. <laughs> На люту, точніше. Ну, це залишається 5. Цікавий рівень. Ну, звісно, що якщо у вас команда якісніша, з міфічним обладнанням хорошим, то ви це пройдете і не помітите. А от для гравців новачків, для ФТБ гравців це реально виклик, це цікаво. Це. От, реально гра, не просто проклікали, проклікали і все, це треба грати. От, тому, думаю, це відео буде корисним для вас. Переходимо далі. Останній рівень, восьмий. Десь тут нічого міняти не треба. Тут не на кіли, просто. Давайте нічого, от, здається, по прямій б'є, да, з бойового? А, ні, от сюди вони будуть бити, якщо ми поставимо так.
Або сюди. Ну, сюди, я думаю. І буду вбивати Караманом Тамару. Обох. Спочатку їх. Оцей легший рівень, ніж попередній.
It's the world.
Штраф, і ми стрибаємо. Вбиваємо одну.
It's
Там вже і Рейта померла. З бойового навику Карамана. Ну, це дуже легкий. От рівень з Сагоміром був класний. І попередній рівень був класний, який ми проходили. Цей вже якби легесенький. Пройти досить легко.
Keep striving for truth.
І так, ми пройшли всі рівні. Отримали монети для обміну. Я вже обміняв собі на елементи прокачки ядра стихій. От. Ну і також вистачило на трохи геліолітів. От. І кожного дня, коли ми використовуємо 300 стаміни, ми отримуємо додатково також ці кільця, які можемо обмінювати. От. А ще ми отримаємо ці кільця за рейтинг. Точніше, не за сам рейтинг, а за зірочки, які ми там отримаємо. І за кількість зірочок ми якраз отримаємо по 300 за кожні 6 додаткових зірочок. От, ну, такий режим. Якщо в когось були складності, тепер, я думаю, ви це пройдете. От. Знову ж таки, я повторюсь, це для новачків, для тих, у кого там перший сезон, і в кого реально немає крутих екс, якими треба це все проходити просто швидко, на швидкість і для рейтингу. Ті, хто будуть грати це для рейтингу, хто якби на швидкість, то якби, ну, вам, звісно, це відео корисним не буде, тому що, ну, у вас інші герої. Ну що, з експедицією на сьогодні все. Давайте переходити до розіграшу. Так, ну що, переходимо до розіграшу. 5 переможців оберуться випадковим чином за допомогою сайту рандомайзера. Посилання я вже додав. Всі налаштування ви бачите. І тут ми вводимо 12.
25 коментарів, які будуть приймати участь. Ну що, давайте візьмемо на весь екран. І перший переможець. Дедді Фокс. Вперше виграє в нас Дедді Фокс. Вітаю. Дякую за досвід, чекаю експедицію. Планую прокачати дерево розвитку. Так, експедиція чудово підходить для цього. Так, наступний переможець. Старт. І це в нас <laughs> Василь. Василь Штребанович виграє вдруге. Вдруге виграє в нашому розіграші. Дуже везучий пан Василь. Дуже дякую за твій контент. Є багато цікавого та корисно. Дякую, приємно читати, я стараюсь для вас. Вітаю, Василь. Везучий. Давайте нового переможця. Третього. Третій переможець в нас Вова. Вова Обухов. За відос лайкос від події чекаю гарної халяви. Вітаю, Вова. От я не пам'ятаю, вигравав чи не вигравав. Нік дуже знайомий, але от не пам'ятаю. Не пам'ятаю. У будь-якому випадку вітаю. Наступний переможець. Івасик Телесик. Чекаю щось схоже до Одіссеї Гомера. Але можна і піратів, плавати і згарбувати інших. Зрозумів. Вітаю тебе з кодом. Так, ну і ще один переможець залишився в нас. Хто це буде? Радунська К. Дякую за контент. Про нову подію нічого не знаю, але радую, що додають нове в гру. Якщо можна буде легко забрати ті 10 хелілітів та ресурси для прокачки ядра стихії, я думаю, там написано. А куди це мене? <laughs> Я зрозумів. Так, для прокачки стихій. То подія точно буде гарна, щоб там не було. От.
Привіт всім.
Ну що ж, вітаю тебе з кодом. Так, ну і я тільки зараз зрозумів, як це виглядало, тобто який це реально косяк. Я вибачаюсь за цей косяк. Тут просто OBS захоплює браузер. От, і коли я нажимаю отак, у вас видно тільки ліву частину екрану. Я затупив з цим, ось вам всі переможці. Так, зараз я перевірю. Так, тепер вам видно їх всіх. От це Радунська, це Івасик Телесик, Вова Обухов, Василь Штребанович і Деді Фокс. Так, видно? Видно все. От.
Вітаю ще раз всіх переможців. Щоб отримати свій код, вам потрібно написати мені в Discord приватне повідомлення. От, і ну, де, якщо хтось перший раз виграв, то можна Discord мій знайти в описі до цього відео, а також в закріпленому коментарі буде він. Ну, якщо у вас немає Discord, то напишіть в Телеграмі. Тобто напишіть, що у вас немає Discord, я прикріплю ще й Телеграм. От. Ну що, на цьому я буду закінчувати відео. Дякую всім за перегляд. От, гарної вам гри, гарного тижня і до зустрічі!